Балет «Життя» святкує своє 25-річчя. З такої нагоди у Львівській опері 27 листопада дадуть сольний концерт, а наразі в артистів репетиції.
Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз.
У танцюристів зараз посилений режим роботи, бо ж сольник не за горами.
Темпи зараз шалені, просто, можна сказати, цілодобові репетиції, тому що репетиції зранку йдуть 3-4 години, потім декілька, там, 2 години на перерву, і знову репетиційний зал, і вечірня так само 4-5 годин.
Тепер їм чверть століття, а починалося усе восени 86-го року. На базі лісотехнічного інституту танцюристка Ірина Мазур заснувала балет «Життя», на той момент самодіяльний. Відтоді колектив виріс у професійний, об'їздив із гастролями майже 40 країн світу. Поставив власні рекорди – 100 тисяч глядачів на стадіоні у Сеулі, найдовший концертний день – 4 концерти із перельотом за добу. Це вони перемогли із Русланою на Євробаченні 2004-го. Останні місяці балет живе у передчутті свого концерту.
В основному це є підготовка до сольного виступу балету «Життя». От. Ну і також частина складу зараз є в Вроцлаві, дотанцьовують вони прем'єри в Вроцлавській опері.
У Вроцлаві ставлять половецькі танці до опери «Князь Ігор». Але поки танцюристи були на репетиціях у Польщі, тут, у Львові, згоріла їхня костюмерна кімната. Вогонь забрав половину костюмів. Тому зараз у стислі терміни шили нові. На своєму сольному концерті балет «Життя» покаже кращі номери і нову програму.
Я завжди переслідувала одну мету – показати універсальність своїх танцорів. Тому, починаючи від вуличних стилів і завершуючи академічними, будуть представлені усі стилі сучасної хореографії.
Багато побачать нового і навіть побачать нової сторони балет «Життя». Тому що дуже багато думають, що ми в основному працюємо десь більше в етнічному стилі, але ми зробили декілька нових постановок, і в нас зовсім інший стиль зараз.
На свій ювілей запросять на сцену друзів Руслану, Лілю Ваврін та Пікардійську терцію. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.